Добрий день, шановні колеги, з вами компанія Bit tua, і в цьому відео ми розглянемо, як правильно оформити надходження основного засобу та прийняття його до обліку. Почнемо. Відкриваємо програму і переходимо на вкладку «Основні засоби і нематеріальні активи». Вибираємо надходження обладнання. Натискаємо кнопочку «Надходження» і обираємо об'єкти будівництва або устаткування. У новому документі, що відкрився, заповнюємо необхідну інформацію – контрагента, договір, склад і вид операції устаткування. У табличну частину додаємо нове обладнання. Натискаємо кнопочку «Додати». У довіднику номенклатури вже є деякі варіанти, але як приклад ми додамо ще один основний засіб. Натискаємо на плюсик. Назвемо його «Ноутбук Asus». Решту реквізитів залишимо за замовчуванням і записуємо цю номенклатуру. Нехай буде кількість надходжень один. Ціна, припустимо, сімнадцять п'ятсот. Вказуємо П Д В і номер рахунку ставимо п'ятнадцять двадцять один. Податкове призначення оподатковуване П Д В. Проводимо цей документ і можемо перевірити проводки. Перевіримо за оборотньо-сальдовою відомостю. Для цього йдемо в основне меню «Звіти», Оборотньо-сальдова відомість за рахунком. Вибираємо тут рахунок п'ятнадцять двадцять один і натискаємо на кнопочку «Сформувати». І бачимо тут надходження нашого ноутбука. А тепер перейдемо до найцікавішого. У цьому випадку ми тільки оприбуткували цей основний засіб. Фактично, ми ще не почали використовувати його в нашій господарській діяльності. Щоб прийняти основний засіб до обліку і ввести його в експлуатацію, необхідно ввести документ введення в експлуатацію. Це можна зробити двома способами: або з основного меню «Основні засоби» і введення в експлуатацію основного засобу за кнопочкою «Створити», або ж можна зробити одразу там же, де ми зробили надходження товарів і послуг. Можна натиснути кнопочку «Створити на підставі» і введення в експлуатацію основного засобу. На вкладці «Основні засоби» заповнюємо найменування основного засобу, ось воно вже є, склад вказуємо, вказуємо підрозділ і додаємо основні засоби.
Пишемо найменування ноутбук Asus. Далі вказуєте це картка основного засобу, вказуєте всю інформацію, яка вам знадобиться, і записати та закрити натискаємо. Автоматично присвоюється інвентарний номер. Переходимо на вкладку «Облікові дані». Тут можна вказати матеріально відповідальну особу, вибрати рахунок, заповнити ці всі поля, спосіб нарахування амортизації, вибрати зі способів відображення витрат з амортизації, у нас це буде дев'яносто другий рахунок, і вказати строк корисного використання, але нехай буде вісімдесят місяців. Дозаповнюємо інші вкладки, якщо в цьому є необхідність. На цьому все. Документ можна зберегти, провести та закрити. Також можемо ще раз повернутися до звіту і проаналізувати, що змінилося. Тепер же наш основний засіб прийнято до обліку. Ноутбук Asus за ціною сімнадцять п'ятсот. На цьому прийняття до обліку основного засобу завершено.